Я била людей. Я себе дійсно почуваю в набагато більшому балансі. Я цілу годину мичала. Тому що ми живемо один раз в житті. І мене били. Ну, це взагалі не можна порівняти. Це треш. Усім добрий ранок, я собі вже зробила чай, сиджу, налаштовуюсь на цей день. І, якщо чесно, я трошки nervous, тому що це мій такий перший влог, і я ще не розумію, що коли знімати, що як треба говорити, але насправді я дуже хотіла поділитися. Буде дуже багато цікавого. По-перше, це а, зйомка для мого проекту «Між тілами», де ми будемо знімати наш новий офлайн-продукт Self-Love картки. Також на цьому тижні я вперше піду на вокал та на карате кіокушинкай. <laughs> І також я вперше піду на йогу через те, що цей рік тільки почався, я переїхала, я не можу ходити в свій старий зал зі своїм улюбленим тренером. І я зараз зрозуміла, що мені треба знайти щось таке додаткове, від чого я буду кайфувати. І мені здається, що, по-перше, карате – це, типу, дуже мега класно, я не знаю, чому а мало хто цим займається, але, можливо, це настільки важко, <laughs> що я теж не буду туди ходити, подивимось. А хто мене не знає, я Лєра, залишайтеся на цьому каналі. Я думаю, що тут буде дуже цікаво на цьому відео. Фух, на годиннику восьма сорок, я вже зібрана, я майже виспалась, точніше взагалі не виспалась. Позаду мене купа речей, які ми сьогодні будемо фоткати, купа реквізиту. Я сподіваюся, що все буде класно, і я скоро це покажу. Ми впоралися, ми все зняли.
Я
Це реально було досить таки хардкорно. Трошки бекстейджу ви бачили. От, тому ось ця красотка скоро буде на між тілами на сторінці, на всіх екранах, це правда.
на всіх екранах.
Боже, я так хочу таку шапку. Ні, слухай, ну іначе непогано.
О, софт.
Да. От вона якась така трошки дивна. Я б навіть не сказала трошки, але мені так подобається. Я це купила, тому що що? Тому що ми живемо один раз в житті, а потім реінкарнуємось. Тому треба в цьому житті купляти те, що хочеш.
Ніякого немає, просто не забувайте активувати номер телефону.
Ви знаєте, мені завжди після зйомок дуже подобається просто потинятися, десь щось поробити. І ми зараз в Лібраріумі, і це, якщо що, один з моїх просто must-have favorite, unreal, impossible просто магазинів з канцтоварами. Тут офігенні планери, вот. Але я собі нічого не купила. Тому що що? Тому що я купила собі шапку і планери не хочу.
Залишати там ліквідність в цілому, можливо, да, воно ще там зверху по сто доларів зможе дати.
Я скажу чесно, мені трошки стрьомно, тому що я ще ніколи не була на йозі. Я ходила тільки в зал, на танці, а от саме йога – це щось таке нове. Але цікаво, що буде. Тому зустрінемось вже після неї. Друзі, я вже повернулася з йоги, вже сходила в душ, трошки відпочила. Можу сказати, що мені дуже однозначно сподобалось. Це взагалі не такий формат, як силові тренування, це взагалі не схоже ні на що. А, звичайно, я розумію, що йога також може бути силовою, вона може бути більш важкою, але сьогодні у нас навіть були ось такі штуки, у мене теж є така. Це ось ці музичні чаші. Якщо чесно, я не вмію ними користуватися. У мене тато по ним профі, я не дуже. Але це насправді нереально круто, що є ось такі чаші на заняттях, тому що дійсно різні хвилі звуків, вони можуть впливати на наш мозок, вони можуть давати більше розслаблення. Ну, коротше, якщо хтось ще не був на йозі, думає, чи сходити, мені здається, це прям точно must-have досвід, щоб його прожити. Зазвичай, коли я в масці, я дуже люблю щось робити. Наприклад, зробити якусь вправу self-love карток або щось пописати в щоденник. І я зрозуміла, що я початок цього року почала прям дуже сильно приділяти балансу в житті та своїй рутині. Тому, друзі, зараз, так якщо подумати, напевно, ідеальна рутина ранку у мене триває години півтори, ну, напевно, годину, годину п'ятнадцять. І я реально відчуваю, що навіть за ці перші два тижні нового року я себе дійсно почуваю взагалі в набагато більшому балансі і в набагато більшій гармонії. Звичайно, що ще не ідеально, але набагато краще, ніж було. І тому напишіть а в коментарях, якщо вам було б цікаво, щоб я трошки поговорила про рутину, яку я роблю, чому саме такі штуки я роблю, як вони впливають на наш мозок, на наш емоційний стан, на наш психологічний, сексологічний. Коротше, якщо буде цікаво, обов'язково напишіть, зніму про це відео.
Ну що, друзі, добрий ранок. Я вже зробила всю свою рутину. Зараз мене ще покусає ось це, ось це чудовисько, якому вже скоро, ну ми так порахували, йому скоро буде рочок, тому що а, коли забираєш котів з вулиці чи з перетримки, ти ніколи не знаєш, який у них вік, тому ми так трошки порахували, вирішили, що скоро йому вже буде рочок. А взагалі, чого я сьогодні виходжу у відео, тому що сьогодні я піду на вокал і сьогодні я піду на карате. Якщо чесно, я дуже переживаю за це, але вже сьогодні я з собою домовилася, що я точно туди піду, бо мені реально це цікаво, і я думаю, що це може вийти в щось дуже прикольне і класне. Чесно кажу про те, що я вже реально вдруге чи втретє намагаюся піти як на вокал, так і на карате, тому що як тільки почався новий рік, знаєте, я постійно в сторіс бачила тільки те, як всі щось роблять, а у мене була відпустка, я взагалі нічого не робила, я сиджу і думаю, блін, напевно, вже теж треба починати. Але мені здається, що дуже важливо нагадувати про те, що, друзі, це життя, ідеального взагалі нікого немає. І ось ця гонитва за якимсь ідеалом, вона може бути досить нездоровою та некорисною. Тому я вам визнаю, що я так, я вже тиждень чи навіть півтора тижні намагаюся дійти на ці гуртки. Сьогодні я до них точно дійду, я на це дуже сподіваюсь, і трошки вам покажу бекстейдж, як це буде відбуватися. Сказати, що мені страшно, нічого не сказати, дуже страшно, але я вже тут. Я з карате. Це треш. Тренування було дві години, і от найстрашніше, за що я боялася, відбулося ще страшніше разів п'ять. Друзі, от я вам кажу, ті, хто ходить на кіокушинкай, це, мені здається, одні з найсильніших людей, які взагалі можуть бути. Це дуже важко. На спів потрібно йти точно, якщо ви хочете знати, як відновлювати дихання. Тому що, друзі, я цілу годину мичала, дихала, у мене просто вентиляція легень відбувалась така шалена, що я була в шоці, але мені сподобалось.
Ну що, зайка, як тренування?
Це було жахливо.
Карате кіокушинкай.
Я вам кажу серйозно, що я отак зараз ходжу просто от увесь ранок. Жахливі відчуття, але хочу трошки поділитися стосовно карате. Я реально вважаю, що карате – це дуже круто. Я ні на яких класах, взагалі ні на яких тренуваннях, взагалі ні на яких не бачила хоча б двадцять відсотків того, що було вчора. Ну, типу, там я впевнена, що якщо людина буде ходити навіть три місяці, Її тіло дуже зміниться, реакція буде дуже крутою, буде дуже класна сила, <laughs> коротше. Вот. І тому дійсно всім-всім-всім обов'язково це раджу. Але я вчора навіть не змогла нічого зняти, тому що ну, там було дуже багато людей, я ціную простір інших, коротше, ля-ля-ля. І якби я вам показала, що там було, ну, це просто страх. На мені стояла людина хвилину чи дві. Мені п'ять людей по черзі били по пресу, а я била їх. Мені били по ногам. <laughs> Я била людей, вони били. Коротше, реально дуже крутий е, досвід. Мені трошки незвично, дуже важко, справді. Ну, я скільки займалася в залі, скільки займалася по танцям, ну, це взагалі не можна порівняти. Взагалі, коли я е, робила сідничний місток сто, я думала, що це важко. Взагалі ніфіга. Друзі, сходіть просто один раз на Кіокушинкай, ви зрозумієте, що все, що ви робили в житті, це таке. Коротше, дуже-дуже-дуже важко. І мені, до речі, здається, що на боксі теж там не така нагрузка, як, наприклад, тут була вчора. Ну, напевно, це ще залежить від тренерів і, типу, від всього цього. Коротше, дуже важко, але досвід клас.